В ніч на двадцять сьоме жовтня протиповітряною обороною збито шістдесят шість ворожих Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» і дронів інших типів на півночі, півдні та сході країни, повідомили Повітряні сили України. За добу Росія у війні проти України втратила близько вісімсот військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад один мільйон сто тридцять сім тисяч військовослужбовців.
Сьогодні сто днів роботи нашої урядової команди. Ми сфокусовані на ключовому. Це безпека і оборона, це економічна і соціальна стабільність, енергетика і підтримка прифронтових регіонів. Ми масштабуємо виробництво української зброї, координуємо зусилля з міжнародними партнерами, щоб наше військо отримувало все необхідне вчасно. Ми осучаснюємо сили оборони, запровадили систему обліку військовослужбовців «Імпульс» та сьогодні прийняли рішення про можливість електронного оформлення відстрочок через Т Ц К. Цифровізуємо і надалі сервіси для спрощення взаємодії людей і бізнесу з державою. Є акциз, є нотаріат, є суд та електронний шлюб. Також сьогодні запустили єдину платформу для всіх послуг «Ветеран Про». Розширимо перелік інших сервісів, доступних в Дії. За ці сто днів ми побували в усіх прифронтових регіонах. За результатами зустрічей з вчителями, медиками, підприємцями ми формуємо системну політику для підтримки прифронтових громад, розуміючи, що це наш безпековий пояс. Ми підвищили зарплати лікарям, прийняли рішення по доплати вчителям, забезпечили безоплатне харчування для дітей перших одинадцяти класів вже в цьому році. сто відсотків бронювання для підприємців – це опція, яка доступна для всіх тих, хто працює на прифронтових територіях. І сьогодні ухвалили надзвичайно важливе рішення. Держава буде компенсовувати страхову премію для військових ризиків на прифронтових територіях. Вона запрацює з листопада. Ми подали проєкт державного бюджету на двадцять шостий рік до українського парламенту. На наступний рік ми передбачили і нові програми, і ті програми, які показали свою максимальну ефективність. Серед нових програм це чекап для людей віком від сорока років, це підвищення оплати праці вчителів. І, звичайно, ми зберігаємо програми, які допомагають наповнювати бюджет і підтримувати підприємців. Це політика, зроблена в Україні. Окремий виклик – це енергетична безпека. Ми посилюємо захист критичної інфраструктури, готуємо резерви, максимальної взаємодії з обласними військово-цивільними адміністраціями. Міжнародна робота. Ми запустили фонд відбудови спільно з Сполученими Штатами і вже маємо перші внески в сто п'ятдесят мільйонів доларів. Ми завершили в рекордні терміни скринінг законодавства і готуємося до старту переговорів про вступ до Європейського Союзу. Відкрили нову євроколію. Прямі потяги тепер ходять з Ужгорода до Братислави, Відня і Будапешта. Усе це згідно з програмою дій, пріоритети якої перетворюємо на конкретні рішення. Дякуємо силам оборони, всій урядовій команді і всім тим, хто на своїх місцях працює та дозволяє підтримувати життя держави.
Усім привіт! У нас сьогодні чудова новина. Ми спільно з вами, з партнерами, з нашими донорами передаємо ось цю чудову Магуру ве сім, яка вже здобула низку перемог. Це черговий етап нашого великого збору, до якого долучається дуже багато наших друзів, артистів, інфлюенсерів та лідерів думок. Цей ударно-морський дрон Магура є першим в світі, який знищив повітряні цілі. І згодом він буде переданий для подальшої роботи бійцям груп тринадцять. Тому слідкуйте за новинами на сайті ГУРМО. Особливість цієї магури полягає в тому, що вона зроблена в ось такому гарному футбольному стилі, адже дуже багато наших партнерів брали участь в благодійному футбольному матчі Магура Юнайтед. В житті, як і на полі, головне – це спільна командна робота. А без вашої допомоги в нас би нічого не вийшло. Ще раз всім дякуємо. Слава Україні!
У Житомирі завдяки Тарасу Березовцю, американським благодійникам та благодійному фонду «Штаб допомоги Житомир» відбулася передача чергової партії автомобільної техніки на потреби захисників України.
Йдеться про ці новенькі мотоцикли, яких сьогодні гостро потребують українські штурмові підрозділи. І саме тому символічно, що ми передаємо сьогодні цю техніку восьмому корпусу Д Ш В. Як відомо, Житомир зажив слави міста Д Ш В ще до початку повномасштабного вторгнення. Тому що Житомир завжди був серцем і залишається серцем десантно-штурмових військ.
Благодійники передали мотоцикли для потреб захисників. Частина вирушить до воїнів-десантників, а решта підсилить підрозділи ГУ Н П, які нині боронять країну на передовій. За словами Тараса Березовця, ці транспортні засоби вже довели свою ефективність на лінії бойового зіткнення. За кілька місяців служби жоден з них не був втрачений.
Нещодавно командування Сил територіальної оборони проводило окремий захід для військових аташе країн-партнерів. Кілька десятків воєнних аташе відвідали територію сто п'ятдесятого навчального центру командування Сил територіальної оборони. Особисто командувач Сил Т Р О генерал-майор Ігор Плахута спостерігав за навчаннями, які відбувалися саме на цих мотоциклах, залишився задоволений. Наші партнери були вражені насправді. Відпрацьовувалися, зокрема, навички уникнення і, скажімо так, приховування, пересування на мотоциклах від ворожих Б П Л А. Вони показують дуже високу маневреність, живучість в бою, що головніше. От, і ця техніка за рахунок своєї мобільності, швидкості на сьогоднішній день надзвичайно затребувана.
Також військовим передали і автобус, який перевозитиме особовий склад.
Автобус так само буде переданий восьмому корпусу, конкретним підрозділом бригади, який я не можу розголошувати з зрозумілих причин. Він буде використаний для перевезення особового складу наших підрозділів. Ну, звісно, не на Л Б З, тому що це дуже небезпечно, такі великі автобуси на передовій не їздять.
Але він буде нести свою службу все одно в інтересах Сил оборони.
Голова Житомирської О В А Віталій Бунечко наголошує, що допомога військовим і надалі залишається пріоритетом номер один.
Таке враження, що втома суспільства вже від того, що від допомоги, але це вкрай необхідно, тому що Збройні сили України, наші сили оборони не можуть справитись самі, і ми бюджетом не, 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 не впораємося для того, щоб забезпечити саме такою технікою наші Збройні сили, наші сили оборони.
Тарас Березовець зазначає, що техніка передається завдяки підтримці американських партнерів, які вже протягом чотирьох років допомагають українським захисникам.
Дуже дякуємо всім, хто долучився, хто бере участь і хто не втрачає, скажімо так, свого стрижня і, незважаючи на всю втому, от, продовжує виконувати. Ну, а найголовніше нашим хлопцям, які все це зробили. Хочу подякувати також своєму бойовому побратимові Олегові Бабкіну за його велику допомогу, тому що значною мірою от, він обирає ті підрозділи і допомагає нам допомагати конкретним хлопцям, конкретним військовослужбовцям, які цього знають. Олег дуже великий волонтер, він дуже багато зробив і для міста Житомир, і для бригади спецпризначення першої Івана Богуна, в якій ми мали честь разом з ним служити. От, і сьогодні він продовжує, незважаючи на те, що він сьогодні не перебуває тимчасово, сподіваюся, в складі Сил оборони, він продовжує свою роботу. Старший лейтенант Бабкін справді робить дуже-дуже багато.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, уцентріподій, С Т В.
Служба безпеки України першою у світі стала ідеологом війни нового типу на морі. Голова служби Василь Малюк рік тому започаткував саме ідею створення на основі безпілотних безекіпажних платформ Сі-Бебі саме знищувачів морських надводних дронів. Ця платформа оснащена гіростабілізованою кулеметною установкою чотирнадцять п'ять. Вона показує дуже гарну ефективність на морі, досить впевнено вражає цілі розмірами з БЕК на дистанції понад один кілометр. Даний ракетний дрон був побудований з метою перевірити можливість перенесення важкого ракетного озброєння На базі морських безекіпажних платформ Sea Baby. Це дрони, які вже були випробувані і застосовані у рамках спеціальних військових операцій, які Служба безпеки України активно проводить у Чорному морі. Останнє ураження Кримського мосту відбулося в зовсім незвичний спосіб. Ми його уразили знизу, з води. І саме перенесенням спеціальних сил і засобів для того, для новітньої такої підводної війни займалися якраз морські малюки і ці платформи, які ви бачите. Завдання гаранта президента Зеленського Служба безпеки України разом з іншими складниками Сил оборони виконує дуже гарно. А саме нейтралізація потужного російського військово-морського Чорноморського флоту. Чим, власне, ми займаємося? В кожному такому дроні є бойова частина додаткова дев'ятсот сорок кілограмів. І цей дрон здатен прорвати оборону ворожого корабля чи іншого об'єкта в морі і нанести йому ураження. Це еволюція того, що ми маємо на сьогодні. Від звичайних брандерів, які нагадували козацькі чайки, до дуже високотехнологічних морських платформ Sea Baby, які ви сьогодні бачите.
Нелегальне виробництво тютюнових виробів – одна з найприбутковіших схем у тіньовій економіці. Вони позбавляють бюджет мільярдів гривень податків. Детективи Бюро економічної безпеки системно ведуть боротьбу проти такого явища. Нещодавно на Одещині викрито групу осіб, які налагодили повний цикл незаконного виробництва – від вирощування тютюну до реалізації готової продукції по всій країні.
Підозрюваний на території Одеської області у власному домоволодінні налагодив повний незаконний цикл виробництва тютюнових виробів. А саме, на своїй земельній ділянці він вирощував тютюн, після цього ферментував його та на спеціальному промисловому обладнанні виготовляв сигарети. Потужність такого виробництва складала від трьох з половиною до семи з половиною тисяч сигарет на годину. Надалі він в роздріб та оптом продавав ці сигарети на території України.
В Одесі триває розслідування обставин смерті пацієнта після лікування у приватній клініці. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора повідомлено про підозру двом лікарям за фактом неналежного виконання професійних обов'язків, що спричинило смерть пацієнта. Слідством встановлено, що в період з травня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року чоловік проходив лікування в одній із приватних клінік Одеси. Під час надання медичної допомоги лікарі не забезпечили належного реагування на ознаки ускладнення, що вплинуло на погіршення стану пацієнта і подальше настання смерті.
Це підтвердила судмедекспертиза. У межах слідства тривають слідчі та процесуальні дії для з'ясування обставин вчинення злочину та встановлення всіх причетних осіб.
Традиційно двадцять сьомого жовтня, у День української писемності та мови, українці з різних куточків світу об'єднуються, аби взяти участь у написанні радіодиктанту національної єдності. Цьогорічний текст мав назву «Треба жити» і написала його письменниця та перекладачка Євгенія Кузнєцова, а зачитувала народна артистка України Наталія Сумська.
Назва диктанту «Треба жити». Пишемо. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр, дресирувати пса патрона. Коротке речення. Треба жити. Наступне речення. Не в півсили, не трошки, не завтра, не після. Дякуємо.
У Житомирі до написання радіодиктанту долучилися працівники департаменту освіти. Говорять, текст зворушливий та цікавий.
Чудовий текст, абсолютно чудовий. А, дуже, ви знаєте, хапаєте, хапає справді за серце. Це справді диктант національного єднання. І якщо мова – це душа народу, якщо ми захистимо і мова виживе, виживе народ, і ми переможемо.
Диктант чудовий. В деяких місцях е, такі були чуттєві слова, що навіть хотілося розплакатися. Е, І разом з тим відчувається гордість, що я долучаюся до цього диктанту. Досить цікавий текст. Деякі слова були не так часто вживані у нашому мовленні, але це чудово, що в нас є така можливість нагадати собі ці наші українські слова.
Я вже вкотре пишу диктант, намагаємося брати участь у щорічному написанні диктанту єдності, і сьогодні це черговий раз. Це для мене дійсно обов'язковим, є честю написати, перевірити свої знання і надалі вдосконалювати їх, говорити українською. Дбаємо про мову.
Учасники радіодиктанту зможуть самостійно перевірити свій текст двадцять дев'ятого жовтня, коли текст диктанту буде опубліковано, або ж надіслати за адресою, яку можете побачити на екрані. За даними Гідрометцентру Житомирської області, у вівторок двадцять восьмого жовтня максимальна температура вдень плюс десять, вночі плюс шість, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків, вітер західний зі швидкістю два і дев'ять метрів за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.
Запуск механізму, що дозволяє купувати американську зброю за кошти партнерів, створення Defense City і гранти для українських зброярів, додаткове фінансування для бойових підрозділів, а ще впровадили «Дельту», розробили систему обліку «Імпульс» і розблокували переведення між Зе Ес У та Нацгвардією. Це підсумки перших ста днів роботи нового уряду. Про головні рішення Міноборони за цей час далі. Вітаю вас. Американська зброя за кошти партнерів. Запрацював механізм PURL, створений для забезпечення українського війська американською зброєю. Вже шістнадцять держав НАТО приєднались до ініціативи і виділяють кошти на закупівлю американської зброї для потреб України. А це бронетехніка, далекобійна зброя, системи Пе Пе О та ракети-перехоплювачі. Понад два мільярди доларів – це загальна сума внесків від партнерів станом на зараз. Першими, нагадаю, внесок до PURL зробили Нідерланди – це п'ятсот мільйонів євро на закупівлю систем «Петріот». Три зустрічі у форматі «Рамштайн». Україна отримала важливий сигнал. Підтримка України залишається непохитною і буде ставати сильнішою. Внески до PURL вже оголосили більше половини країн-членів НАТО. І це один із ключових результатів «Рамштайнів». Лише під час останнього засідання в середині жовтня партнери виділили на закупівлю американської зброї понад чотириста двадцять мільйонів доларів. Крім того, понад сімсот мільйонів доларів скерували на закупівлю зброї в українських зброярів, а відповідно на розвиток наших внутрішніх оборонних спроможностей. Додатково партнери оголосили нові пакети військової допомоги на мільярди доларів. Консолідація партнерів навколо допомоги Україні у війні з російськими окупантами продовжується. Ще одна важлива ініціатива Built in Ukraine. Вона спрямована на те, щоб іноземні оборонні компанії створювали виробництва безпосередньо в Україні. Це дозволяє не лише забезпечувати сили оборони необхідним озброєнням у короткі терміни, а й робить нашу державу повноцінним гравцем глобального ринку оборонних технологій. Станом на сьогодні вже понад двадцять п'ять іноземних компаній перебувають на різних стадіях локалізації в Україні. Ця ініціатива демонструє, що Україна переходить від ролі споживача оборонної допомоги до повноцінного партнера у виробництві сучасного озброєння.
Підтримка українських зброярів. Міноборони запустило Defense City – спеціальний правовий режим, що надає низку пільг для виробників озброєння та військової техніки. Як от звільнення від податку на прибуток, від податку на землю та нерухомість, від екологічного податку, спрощення митних процедур. Виробники оборонно-промислового комплексу, що мають стратегічне значення для обороноздатності держави та відповідають вимогам прозорості, зможуть відкрито долучитися до Defense City. Також запустили нові гранти для виробників української зброї за ключовими технологічними напрямками: вибухові речовини, тактичні балістичні ракети, зенітно-ракетні комплекси для протидії дронам та розробки у сфері штучного інтелекту. До ста п'ятдесяти мільйонів гривень з розрахунку на один проєкт спрямовано на ініціативи, що дадуть швидкий результат на полі бою. Крім того, оновлено основну грантову програму, де виробники можуть отримати від п'ятисот тисяч до восьми мільйонів гривень. Підтримка підрозділів, що тримають оборону на фронті. Бойові бригади Зе Ес У почали отримувати сім мільйонів гривень на кожен свій батальйон, що бере участь у бойових діях. Це дозволило підрозділам самостійно і швидко забезпечувати свої потреби. Фінансування зросло відповідно до кількості батальйонів, які виконують бойові завдання. Для кожної бригади це додаткові десятки мільйонів гривень, а це означає ще більше дронів, транспорту та іншого необхідного обладнання. Крім того, Міноборони запустило спрощену процедуру закупівлі вживаних пікапів, квадроциклів та іншої техніки для потреб бойових підрозділів. Додатково вісім мільярдів гривень спрямовано на нагальні потреби підрозділів лінії дронів. Це суттєво посилило найефективніші безпілотні з'єднання і підрозділи українського війська. Птахи Мадяра, К два, Рарог, Ахілес, Немезіс, Чорний ліс та інші. Бойову цифрову систему «Дельта» офіційно впровадили на всіх рівнях Сил оборони України. Завдяки цій платформі українські військові мають змогу бачити поле бою в режимі реального часу, планувати операції та обмінюватись інформацією. Понад дві тисячі ворожих цілей українські захисники щодня вражають за підтримки «Дельти». А тепер додалася ще й платформа штучного інтелекту. Це дозволить автоматично виявляти ворожу техніку в онлайн-режимі. Завдяки «Дельті» Україна стає світовим лідером з інновацій на полі бою. Про це заявили у НАТО. На нещодавніх навчаннях «Репмус двадцять п'ять» українська «Дельта» стала основною системою для управління об'єднаною командою країн-учасниць.
Т Ц К з бодікамерами. Від першого вересня військовослужбовці Т Ц К та С П, які працюють у групах оповіщення, використовують нагрудні бодікамери. Усе для того, аби зробити дії груп оповіщення максимально прозорими, захистити права як військовозобов'язаних, так і працівників Т Ц К. Використання камер допомагає мінімізувати конфлікти, створити доказову базу у спірних випадках та запобігти зловживанням. Крім того, Міноборони запускає електронний Т Ц К і переводить послуги в цифру. Зокрема, у застосунку «Резерв Плюс» створили можливості для оформлення відстрочки від військової служби без відвідин Т Ц К та С П. Децентралізовані закупівлі. Міноборони запустило і масштабує маркетплейс DotChain Defense. Тепер підрозділи можуть замовляти саме ту зброю, яка їм потрібна на фронті, та швидко отримувати її напряму від виробників. Час доставки дронів на передову складає лічені дні. Всю бюрократію бере на себе Агенція оборонних закупівель Міноборони. Тепер проєкт розширили з дванадцяти до ста тридцяти бригад. Для цього Міноборони виділяє півтора мільярда гривень, які розподілить Генштаб. Наразі на платформі доступні еф пі ві-дрони, важкі бомбери та дрони літакового типу. Поступово додаватимуть інші типи Б П Л А, Н Р К, комплекси РЕБ, РЕР та скиди. Менше паперів, більше ефективності. Міноборони розробило та масштабує першу цифрову систему обліку військових «Імпульс». Невдовзі вона запрацює у кожній військовій частині Збройних сил України і суттєво автоматизує роботу кадрових служб. Завдяки «Імпульсу» відділення персоналу отримують доступ до актуальних даних про кожного військовослужбовця, історію його призначень, зможуть автоматично формувати звіти та проєкти наказів. І все це без паперів, швидко і прозоро. У той же час вище командування зможе ухвалювати управлінське рішення на основі чітких і прозорих даних з кожної військової частини. Першими систему почали використовувати підрозділи десантно-штурмових військ. Зараз «Імпульс» впроваджують у сухопутних військах та на рівні новостворених корпусів. І нарешті розблоковано процедуру переведень між Зе Ес У та Нацгвардією. Відповідний рапорт можна подати у застосунку «Армія Плюс». Розгляд документів на переведення між частинами скорочено до сімдесяти двох годин, а командири у разі заперечень мають надати обґрунтовану відповідь терміном до сорока восьми годин. І все це без паперів, складних процедур та очікувань. Це були десять найважливіших рішень Міноборони за перших сто днів роботи уряду. Слава захисникам і захисницям України. Слава Україні!